Такий ось франкенштейник. Тут все перекуверкано, все розбито, все побито. Ну, тим не менше, з кузовних елементів там дві цілих двері. Ця двер ще може бути. Е, ця в мусор дверка. Е, тут трохи є подкапотки всякої. Потім газова установочка є на шість циліндрів. Тільки мозги її трохи, трошки тут трошки постраждали, хоча проводка як ціла, тільки корпус. Може і не тільки, не знаю. Тут ось бите, stage, stage два, stage три. Е, таке, ну, куплена вона дуже за недорого, за адекватні гроші. Відповідно, я думаю, що, що по ній є, є резон, є смисл її розбирати. Ну, в будь-якому випадку вже назад дороги немає. Це, як то кажуть, дорога в один кінець. До речі, у нас дві двері в продажі. Отут і отам, задні праві, в одному і тому самому кольорі. Машина дорест, але підходить на арест. Диски поштучно, тут пару штук є, три. Три диска листва, нижня накладка. Ну і таке всяке по, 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 по дрібницям. AutoQuest розбірка Житомир. Розбираємо Kia Soul Electro, Ford Edge.